Доброго дня, шановні. От сьогодні така сталася неприємність, вкурвила мене одна ситуація. Значить, взяв я відпусточку, їду додому, все добре, все грає, тільки дуй. Спиняють на блокпосту в Махнівці два батрака, бо по-другому їх не назвеш, з патрульної поліції. Документи перевіряють, все добре, все грає, питають, чи є зброя, боєприпаси, є зареєстрована зброя з собою, рушниця, пістолет, все показую, все розказую, перемацали всі магазини, перефоткали всю зброю, перевернули всі сумки, рюкзаки, бардачки. Діло доходить до прицепа. Відкривають прицеп, ну там таке різний мотлох, бензопилка, ну, інструмент, скажімо так. Знаходять мачете. Ну, звичайне, трамонтіна, продається в будь-якому господарському магазині. Все. Бачу ознаки холодної зброї. Дзвонить, визванює, міряють його, переміряли тою рулеткою, блять, не підходить. Так от до чого я веду? Ну, шановні працівники поліції, багатьох з вас знаю, багато хороших людей, професіоналів, поважаю, ціную, багато хто воює зараз. Але, ну, трошки, якщо ви бачите, що ваш напарник ідіот, так скажіть йому це. Розумієте? Якщо, блядь, він цього, ну, сам не бачить, поясніть, бо е, одне діло, коли ти щось порушив, коли в тебе там якісь проблеми, щось не грає, десь щось копаєш, ну, неважливо. Але коли ти нормально, адекватно з ними спілкуєшся, нормально все показав, розказав, всі сумки відкрив, все показав, прицеп, ну, перемацали все, геть, бардачки, підлокотники. І тут він починає домахуватись до долбаного ржавого мачете. Має ознаки холодної зброї. Ну ви ідіоти. Війна, ну, ще не закінчилася, ви вже з військовослужбовців робите якихось злочинців. Маєте ж трохи совісті і поваги. Якщо нема до чого домахатись, не треба шукати. Я розумію, показники ніхто не відміняв, але і совість ніхто не відміняв. Тому, шановні працівники поліції, трошки згадайте, для чого ви пішли на цю службу і чим ви там маєте займатися. Що ви маєте ловити злочинців, а не шукати показник, де його немає. Дякую за увагу.